Привітання ректора Сумського державного університету. Шановні колеги-освітяни, співробітники та студенти. Черговий рік – це лише фрагмент життя, черговий кадр у цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай кануть в небуття. Прийміть сердечні вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай кожен день Нового року буде сповнений невичерпною енергією, добрими справами, світлими, радісними та щасливими подіями, міцного здоров'я, миру, достатку та здійснення всіх добрих починань і задумів. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай наша альма-матер процвітає. З чудовим святом радості і мрій я щиро і сердечно вас вітаю. З повагою, ректор Сумського державного університету Анатолій Васильєв.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.